Привіт! Зараз я хочу продовжити розглядати трикутники з кутами 45, 45 і 90 градусів. Отже, на попередньому уроці ви дізналися, що будь-яка сторона трикутника з кутами 45, 45 і 90 градусів, яка не є гіпотенузою, дорівнює корінь квадратний з 2 поділити на 2 помножити на гіпотенузу. Давайте розв'яжемо ще декілька завдань. Припустимо, що гіпотенуза цього трикутника. Нагадаю вам, що все це дійсно тільки для трикутників з кутами 45, 45 і 90 градусів. І якщо я відмітила один кут як 45 градусів, то, як ви вже знаєте, інший кут також буде дорівнювати 45 градусів. Припустимо, що гіпотенуза тут дорівнює 10. Ми знаємо, що це гіпотенуза, оскільки вона протилежна прямому куту. Запитується, чому дорівнює ця сторона х? Ми вже знаємо, що х дорівнює корінь квадратний з 2 поділений на 2 помножити на гіпотенузу. Тобто корінь квадратний з 2 поділити на 2 помножити на 10. Чи х дорівнює 5 помножити на корінь квадратний з 2. Тобто ми 10 поділили на 2. Отже, х дорівнює 5 помножити на корінь квадратний з 2. І ми також знаємо, що ця сторона і ось ця сторона рівні, вірно? Ми знаємо, що це рівнобедрений трикутник, тому що ці два кути рівні. Значить, ми можемо сказати, що ця сторона це 5 помножити на корінь квадратний з 2. І якщо ви не вірите, спробуйте порахувати самі. Давайте застосуємо теорему Піфагора. Виходячи з неї, ми знаємо, що 5 помножити на корінь квадратний з 2 в квадраті плюс 5 помножити на корінь квадратний з 2 в квадраті дорівнює гіпотенузі у квадраті, а гіпотенуза дорівнює 10, тобто дорівнює 100. Тут 25 помножити на 2. Насправді, подібні міркування привели нас до ось цієї верхньої формули. Можливо, ви захочете повернутися до одного з цих уроків, якщо забудете, як ми це отримали. Зараз я хочу представити вам інший тип трикутників. І зараз я піду цим же шляхом. Спочатку визначу завдання, а потім використаю теорему Піфагора, щоб все порахувати. Це інший тип трикутника, який називається трикутником з кутами 30, 60, 90 градусів. І якщо мені не вистачить цього відео, то я зроблю ще один урок на цю тему. Припустимо, у нас є прямокутний трикутник. Він вийшов не таким вже й охайним, але маємо те, що маємо, на жаль. Це прямий кут. Припустимо, цей кут у нас 30 градусів. Ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Тут 30, тут 90, а тут, припустимо, х. Х плюс 30 плюс 90 дорівнює 180, Оскільки сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Рахуємо. Х дорівнює 60, так? Тобто цей кут у нас дорівнює 60. І ось чому це називається у нас трикутником з кутами 30, 60, 90 градусів. Це величини кутів. Припустимо, що це гіпотенуза, давайте не називати її це, як звичайно, а назвемо її тепер H. Я хочу обчислити усі інші сторони. Як це я можу зробити? Ми можемо це обчислити, використовуючи теорему Піфагора. Зараз я покажу вам фокус-покус. Давайте намалюємо такий же самий трикутник, його точну копію, але повернемо його в інший бік. Ось він. Тут у нас 90 градусів. Ми знаємо, що ці два кути суміжні. Ви можете подивитися ще раз урок про кути, якщо забули, що два суміжних кути, які розділяють одну і ту ж саму пряму, будуть у сумі складати 180 градусів. Тут у нас 90 градусів, значить тут у нас також буде 90. Це видно навіть без спеціальних пристроїв. Ми перегорнули трикутник і отримали точнісінько такий же трикутник, відображений зліва направо. Ми також знаємо, що цей кут дорівнює 30 градусів. І знаємо, що цей кут у нас дорівнює 60 градусів, так? Цей кут 30 градусів, цей кут 30, значить ми можемо сказати, що цей великий кут звідти до звідти дорівнює 60 градусів, так? Якщо цей кут дорівнює 60, верхній 60 і цей правий 60, тоді ми знаємо з теореми, яку ми проходили у відео про трикутники з кутами 45, 45, 90 градусів, що якщо ці кути рівні, то сторони, які не є для них спільними, теж рівні. Які сторони для них спільні? Ця сторона і ось ця сторона. Якщо ця сторона H, тоді і ця сторона буде H, так? Але цей кут у нас також дорівнює 60 градусів. Давайте звернемо увагу на ці 60 градусів і на ці 60 градусів. Ми знаємо, що сторони, які не є для них спільними, також рівні. Для них спільна сторона ось ця. А сторони, які не є для них спільними, ця і ця. Це сторона H, значить ми можемо сказати, що ця сторона також H. Виходить, що якщо у нас 60, 60 і 60, то всі сторони трикутника мають однакову довжину. Це треба запам'ятати. І цілком логічно, оскільки рівнобічний трикутник симетричний, неважливо, з якої сторони ви на нього дивитесь. У нього усі кути будуть однакові. Але у первісному завданні у нас була тільки половина цього рівнобічного трикутника. Ми знаємо, що вся ця сторона по довжині дорівнює H. Але якщо уся довжина цієї сторони H, тоді ця сторона основи трикутника, який ми шукаємо, і я навмисно наводжу цю лінію, давайте я використаю інший колір, вона буде дорівнювати половині сторони великого трикутника. Так?
Тому що тут h поділене на 2 і ось тут h поділене на 2. Прямо ось тут. Повернемось тепер до нашого первісного трикутника. Тут 30 градусів, а це гіпотенуза, тому що вона протилежна прямому куту. А ми знаємо, що сторона, яка протилежна куту 30 градусів, дорівнює одній другій гіпотенузи. Давайте згадаємо, як ми це зробили. Ми домалювали трикутник і отримали рівносторонній трикутник. Потім порахували, що ця сторона дорівнює гіпотенузі. А це половина від цієї довжини, тобто це половина гіпотенузи. Давайте це пам'ятати. Сторона, протилежна куту 30 градусів, дорівнює одній другій довжини гіпотенузи. Давайте перемалюємо це на іншій сторінці, бо мені здається, що я надто забруднила дошку. Повернемось до первісної умови. Це прямий кут. Ця сторона – гіпотенуза. Ось тут у нас 30 градусів, і ми щойно порахували, що сторона, на яку дивиться цей кут, дорівнює одній другій гіпотенузи. А якщо це дорівнює одній другій гіпотенузи, то чому дорівнює ця сторона? І знову ми можемо використати теорему Піфагора. Ми знаємо, що ця сторона в квадраті плюс ця сторона в квадраті, назвемо її А, дорівнює h в квадраті. Виходить, 1 друга h в квадраті плюс а в квадраті дорівнює h в квадраті. А тут виходить h в квадраті поділене на 4 плюс а в квадраті дорівнює h в квадраті. Ми вичитаємо h в квадраті з обох сторін рівності, отримуємо а в квадраті дорівнює h в квадраті мінус h в квадраті поділене на 4. Це, у свою чергу, дорівнює h в квадраті помножене на 1 мінус 1 четверта дорівнює 3 четвертих h в квадраті. Ще раз, все це дорівнює а в квадраті. Мені не вистачає місця, я зараз перейду аж сюди. Витягнемо квадратний корінь з обох сторін рівності. Отримаємо а дорівнює корінь квадратний з 3 четвертих. Це те ж саме, що і корінь квадратних з 3 поділене на 2. А корінь квадратний з h у квадраті – це просто h. А визначення, яке ми раніше використовували для площі, а у цьому уроці ми позначили так довжину цієї сторони. Мабуть, мені не варто було використовувати букву А, це дорівнює корінь квадратний з 3 поділений на 2, і все це помножене на h. Ми виразили усі сторони трикутника через гіпотенузу у трикутнику з кутами 30, 60, 90 градусів. Тут у нас 60 градусів. Отже, якщо нам відома гіпотенуза, і ми знаємо, що це трикутник з кутами 30, 60, 90 градусів, то ми можемо стверджувати, що сторона протилежна куту 30 градусів буде дорівнювати половині гіпотенузи.
Ми також знаємо, що сторона протилежна куту 60 градусів дорівнює корінь квадратний з 3 поділити на 2 помножити на гіпотенузу. У наступному уроці я покажу вам, як за допомогою цієї інформації дуже швидко вирішувати завдання на тестуванні. Так що ви можете сказати: ой, я не хочу це запам'ятовувати. Але ж ця інформація вам дуже знадобиться, тому що, використовуючи її, ви зможете швидко вирішити будь-яке завдання для трикутників з кутами 30, 60 і 90 градусів. Побачимось! Па!